Під час дощу чи то снігопаду, ба більше серед глухої ночі, миколаївські дорожники активно укладають новенький асфальт. Їхні у лапках звитяги зазняли водії. Кадри стали скандальними. Як виявилося, закатувати асфальт у сніг нині поширена практика у багатьох регіонах. Наша Наталя Островська вирішила перевірити, чи можна за такої погоди стелити нове покриття. Правда від фахівців та експертів далі.
Попри глуху ніч, мороз і завірюху. Навіщо у негоду комунальники вкладають асфальт?
Ресурсы, которые выделяются на дороги, остаются, а времени на то, чтобы их превратить в качественные дороги, уже нет.
Це відео зафільмував водій біля міста Південний Буг у Миколаївській області. Комунальники серед ночі, не покладаючи рук, просто у снігопад стелять новенький асфальт. На ранок ці кадри влаштували справжній переполох. Підрядників на килим викликав голова місцевої служби автомобільних доріг. Адже офіційно попереджував, що у снігопад не варто навіть і соватися ремонтувати дорогу.
Согласно ДСТУ можно нижний слой ложить и в минус с определенной добавкой, но нельзя ложить в снег. И мы направили всем подрядчикам, что это на их страх и риск, мы работы принимать не будем. Если они посчитали нужным уложить в снег, ну и хотят еще раз переделывать.
Асфальт, який вклали на трасі Миколаїв-Кривий Ріг, вже досліджують у 4 лабораторіях. Виконані роботи, запевняють чиновники, підрядникам оплатять лише після результатів незалежних експертиз.
Мне кажется, что там могут быть вопросы.
Та цього року відзначилися не лише миколаївські комунальники. У Києві та Кременчуці Полтавської області аналогічні історії. В експертів є пояснення. Кажуть, в Україні цього року на дороги виділили рекордні гроші – понад 70 мільярдів гривень. Освоїти частину з них конче необхідно до кінця 2018-го.
В этом году, к сожалению, ноябрь выдался уже снежным, и так как уже были эти деньги выделены и пройдены тендеры, и подрядчики должны показывать результат, то, к сожалению, результат для них – это деньги, которые закапываются в снег.
Якщо подивитися на досвід Європи, то там вкладають асфальт навіть при мінусовій температурі. Однак здебільшого це виняток, аніж правило. Та й то застосовують спеціальні дорогі добавки. Навіть для такої країни, як Німеччина, укладка асфальту у снігопад – це небачена розкіш.